Сьогодні відбулася сорок третя позачергова сесія Лохвицької міської ради, на яку виносилось п'ятнадцять питань. І майже всі були проголосовані одноголосно. Депутати одноголосно підтримали всі військові питання, виділили кошти на закупівлю пального для безперебійного функціонування генераторів у зимовий період, виділили кошти в розмірі один мільйон гривень на Лохвицьку пожежну частину. Також депутати проголосували за виділення одного мільйона гривень на допомогу одній із громад Херсонської області. Було проголосовано шістсот двадцять одну тисячу гривень на ремонт техніки для Лохвицького комунального підприємства. Також було проголосовано за виділення вісімдесяти тисяч гривень для придбання радіостанцій для Лохвицької поліції. Депутати проголосували чотири земельні питання, з якими звернулася компанія «Природні ресурси» до Лохвицької міської ради. Більшість депутатів підтримала питання закриття Свиридівської школи, але ні я, ні депутати з фракції «Слуга народу» дане питання не підтримали, адже вважаємо, що закриття Свиридівської школи призведе до вимирання села. Мені, як депутату і більшості депутатів, невідомо, коли проходили слухання з даного приводу, чи запитувалась думка у жителів цієї сільської місцевості, яким шляхом буде організовано підвіз цих діток у Лохвицю, і чи це знову буде відбуватися таким шляхом, як є на сьогодні, що деяким діткам приходиться прокидатись у п'ять, у пів шостого задля того, щоб вчасно приїхати на уроки у Лохвицькі школи. Також я задавав питання з приводу можливості підвозу дітей на гуртки в місто Лохвиця і з приводу налагодження відповідної логістики. Це питання я піднімаю вже декілька років, але, на мою думку, на сьогодні воно ще достатньо не вирішено. Дякую.